Мене звати Ковановський Стас, я волонтер з міста Івано-Франківськ. Ми з нашою командою їдемо на схід до різних підрозділів десятої гірсько-штурмової бригади. Ми їм допомагаємо від початку повномасштабної війни. Безпосередньо веземо їм допомогу: автівки, дрони, реби. Тобто від самого дрібного, такого як е, скоба, яка банально необхідна нашій піхоті, та не тільки піхоті, і пілотам, мінометчикам, всім потрібно. Все для мене розпочалось від самого початку. Буквально тиждень часу пройшов, мій тесть пішов в воєнкомат, пішов служити в десяту гірську штурмову бригаду. У мене досвіду взагалі ніякого не було в волонтерстві, я не знав, за що чіплятися, як допомогти.
Заходьте, подивитися, як ми живемо.
Тобто ми починали від самого простого, це забезпечення взуттям, формою, аптечками.
Всі жаліються, що не годують, їсти, не одягають. Чесно скажу, у нас, ну, в десятій бригаді, в мене, наприклад, є залишки, я можу воювати ще двадцять років. Те, що я отримав.
Перший мій виїзд відбувся в серпні місяці двадцять другого року. Був запит від хлопців, безпосередньо від підрозділу, де мій тесть служить, артилерійський дивізіон, машину на евакуацію. Треба було бус. Я відкрив збір, ми зібрали кошти і придбали бус, відвезли хлопцям. Ну, тобто це такий був досвід шалений, бо ми як їхали на схід, ми не знали, не знали взагалі, що буде, як буде, куди ми попадемо. Ну і після того ми почали активніше відкривати збори на потреби хлопцям, дуже багато запитів насправді. Тоді ще не було таких запитів на ті самі дрони. Ми кожного місяця збирали якусь там певну допомогу, старались раз в місяць купити якусь автівку і відвозили на схід.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти людський весь і утішився.
Дякую, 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 що заїхав.
Класного року, класного року.
А відчувати? А відчувати?
Так, рухаємося на сто дев'ятий батальйон. У нас, в принципі, невелика команда, тобто всі знайомі, кожен один одного знає ще, скажімо так, майже з дитинства. Товариш Максим Голубів, я не знаю, що я би без нього робив. Це людина з великої букви. В цю поїздку ми купили хлопцям пікапи. Дуже багато будматеріалів веземо насправді. Це плівка, утеплювач, інверторні генератори, екофло, гума для обшивки пікапів і метал, метал на обварку пікапів, реби, чаї, аптечки, медицина, маскувальні сітки. Ну і знову ж таки гігієна, вологі серветки, тобто таке битове.
Але треба робити вигляд, що ти завжди щось допомагаєш і ходиш туди-сюди. Так, так, давай подаємо. Отак.
Волонтерка вона така. Давай, давай, давай.
І нічого, працюємо, бо розуміємо, що хлопцям там на позиціях набагато важче. Волонтери, справжні волонтери і військово, і військові – це як одне ціле, одна команда. Якщо ми їм не будемо допомагати, ну завтра москаль може прийти до нас додому.
Стасюк Андрій, зараз уже волонтер, недавно був ще військовим. Не сидиться мені вдома, не сидиться мені біля своєї сім'ї. Напевно, інші люди би раділи і тішилися тому, що вони вже вдома. А мене чомусь тягне сюди, тягне до побратимів, тягне допомагати людям. Це одна війна на, на нас всіх. І ми мусимо допомагати нашим хлопцям, хто чим може, хто донатом, хто пригоном автомобілів, хтось відпрошується з роботи, хтось в свій вільний час, свій вихідний їздять, забирають машини за кордон, в тому числі і я. Ремонтуємо, малюємо, рихтуємо. Як бачите, зараз ми знаходимося на сході нашої країни і допомагаємо нашим хлопцям.
Ти що хоч би щось допомагав робив, блядь, пиздиш тільки.
Брацирків дякую, блядь.
То його кенсел звати.
Тихо будь.
Андрій Кропивницький. На даний момент я інструктор школи «Вітруган». Вчимо хлопців літати на безпілотних апаратах. Після поранення звільнився, але стараюся приносити користь далі нашим побратимам. Нема часу втомлюватися. <laughs> Невеличкий перекурчик, передих і далі до роботи.
Юлія, вона з нами також їздила на схід з нашого дружнього фонду «Лінія тилу». Перший батальйон, в який вона приїхала, це сто восьмий гірсько-штурмовий батальйон. І безпосередньо вона захотіла йти до них служити в роту ударно-безпілотних авіаційних комплексів «Аркан». Зараз там служить.
Йдемо в хату погріємося. Хочете чочку?
Мене звати Юля, я військовослужбовець десятої бригади, найкращої бригади <laughs> в Україні. Сьогодні до нас приїхали наші друзі-волонтери. Привезли купу допомоги, як завжди, для бригади. І колись я з ними була в одному колективі. Ми їздили, от як вони зараз приїжджають, я їздила з ними. Коли познайомилася зі Стасом, він одразу сказав, що бере мене з собою в поїздку на схід. Я приїхала, зрозуміла, що все, я вдома. От я хочу бути тут. І два роки я готувалась до цього, бо маленька дитина, сім'я, все таке, треба було якось це все налаштувати. Ось, і з липня місяця я в лавах Збройних сил. Так, я продовжую працювати, працює мій фонд. Звісно, більшість зараз допомоги фінансів спрямована на мій підрозділ, але я не припиняю допомагати Стасу, який допомагає всій бригаді і не лише десятці. Більша половина людей, які допомагали з тих чи інакших причин, перестали це робити. Хтось видихся, хтось втомився, Когось там закінчилось фінансування. Ну, стає важче, важче, але коли лишаються такі волонтери, як Стас, такі глиби, вони, не знаю, ну, просто головою об стіну б'ється, але допомагає. І, ну, це вже, звісно, не каски, одяг і їжа, тому що, ну, на початку війни це було, правда, проблема з цим. А зараз, ну, як мінімум, в десятці немає з цим таких якихось глобальних питань, щоб ми там везли мівіну там, чи, чи ще щось. Вся допомога, яка їде від волонтерів, це щось значне. Це машини, дрони, реби, це те, що, ну, якби воно надається державою. Ну, ніхто нічого не може сказати, що там нічого нам взагалі не дають. Але цього мало і, ну, на мою думку, ніяка держава світу не змогла би покрити таку війну повністю за державний кошт. Ну, це нереально. Тому волонтери, які гонять там машини, реби і дрони везуть, це, ну, слони, на яких ми тримаємось. Це, це важливо.
Ось ми приїхали до наших хлопців з сто восьмого батальйону. Купляли колись їм Nissan Navara. Ну, не так давно це було, десь місяця три назад. І ось що з ним сталося. На позиціях F P V-дрон прилетів ворожий. Е, на щастя, хлопці всі живі, трьохсоті, але живі. Тому треба більше пікапів, більше техніки. Донатьте на техніку для З С У.
Є люди, які зараз махнули рукою і сказали, держава все має давати. Ну ок, ну справимось без тебе, ну а що робити? Ну, варіантів немає. Там зараз розкидати на вентилятор і розказують, що там такі погані люди, та нема на це часу, треба робити роботу, збирати гроші на реби і на машини, і продовжувати виборювати цю перемогу.
Ну і так вже який четвертий рік працюємо з цією бригадою, забезпечуємо всі батальйони. Допомоги реально дуже багато веземо. Ну, як то кажуть, вижимаємо з себе всі соки. Воно зараз дуже важко, насправді, набагато важче, ніж перші роки війни. Люди змучуються від донатів, змучуються від війни. Але все рівно є добрі люди, які постійно підтримують, допомагають. Дякую їм за це, за їхню позицію. Тобто об'єми у нас допомоги не зменшуються. Стараємось допомагати реально людям, які горять перемогою, які реально стараються щось робити. Ну, десята гірська штурмова бригада дуже потужна бригада.
Тут відбувається довгоочікувана зустріч з нашими любимими волонтерами, з нашим надійним тилом, який нам допомагають, привозять саме-саме необхідне – дрони, машини дістають, все, що нам потрібно, вони знаходять, нам привозять. Без них було б дуже важко. В цей момент хочеться бути з рідними, не хочеться бути тут, хочеться бути вдома. Ну, але ми стоїмо на захисті своєї батьківщини. Ми ні до кого чуже не прийшли забирати. Так що ми будемо тут стояти до кінця.
Основне це, щоб хлопці лишилися живі, повернулися додому до своїх сімей, живі, здорові, щоб закінчилася війна. Звичайно, вдячність є. Ну, але в першу чергу у нас вдячність їм, що вони таку роботу роблять. Волонтерство – це теж складний процес, складна робота, але я навіть це не буду порівнювати з тим, що яка робота у хлопців на фронті. Це навіть не порівнюється. Я всіх закликаю, якщо комусь цікаво, ми готові відвести на фронт, щоб ви подивилися, як взагалі хлопці живуть, їхній бит, їхню роботу. Ну, трішки зрозуміли, що, як то кажуть, війна продовжується, війна не стоїть, треба хлопцям допомагати, підтримувати, незважаючи ні на які фактори. Звичайно, за донат на підрозділ, в який ви приїдете.
Треба гіроскоп калібрувати.